Зараз ранкова метушня, настав уже сьомий день, вже тиждень. І половина туру, ну навіть якщо брати трохи більше, вже позаду. Минулого року ми наш тур вже сьогодні в цей день завершували. А зараз у нас ще тиждень попереду. Це яка тут ущелина з водоспадом приблизно 6-метровим. Ось така відвісна скала. Тут вже листя падає. І сюди вниз тікає потічок. Зараз починається сплав сьомого дня напроти гирла річки Збруч. Ну, таке собі, це одна із найбільших річок, найбільших приток Дністра, яка у нас взагалі за мандрівку Дністровським каньйоном трапилася. Але якась вона виглядає так невелично. Там Сирет, Нічлава. Ну, Сирет виглядав куди масивніше. Навіть Джурин або Стрипа. Зараз ми кут змінимо, подивимось. Може, там далі щось буде видніше. Що, трохи пройдемо вверх по Збручу. Так як ми на Сирет заходили. Ого, тут прикормки. Да. Ось на цій дільниці карти ми зараз перебуваємо. В даний момент так вже пішла дійсно друга половина карти, але попереду скільки у нас меандрів і самі головні там каньйони.
Зараз пройшли ми мост, самий головний, єдиний на нашому шляху. І попереду у нас друге велике місто нашого запланованого тура – це Хотин. І ми побачимо Хотинську фортецю із води, як вона виглядає. Зараз попереду Хотинська фортеця ось справа. Ще до неї, звичайно, кілометра два. Але вже вона показалася нам. Так виглядає узбережжя навпроти Хотинської фортеці. Це Хмельницька область. Вона вже зовсім осіння. До речі, ми наближаємося поступово до найпівденнішої точки Хмельницької області і нашого маршруту, нашого туру. Після цієї точки ми вже будемо брати північніше.
Хотин із старовинною фортецею, що височить серед скель над плесом Дністра, належить до тих українських міст, які набули значення символів національної слави. В аналах європейської історії він став пам'ятним місцем звитяги багатьох народів. В українців Хотин асоціюється передусім з невмирущим подвигом славетного запорізького війська на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним у 1621 році. З Хотином пов'язані важливі сторінки історії Молдови, Росії, Туреччини, Австрії та Румунії.
Ось стається позаду Хотинська фортеця, а попереду у нас ще трохи більше 100 кілометрів маршруту. Ні, тут зараз, правда, розвернулися. Ще треба її трохи всередину заскочити. Хотинська фортеця колись була фактично на самій воді, а зараз ось як берег, як вода відступила від берега. І особливо після відомих подій 26 серпня воду ще скинули. Я вже біля цієї фортеці четвертий раз. Перший раз я її побачив на автобусній екскурсії у 2007 році, потім я велотуром їздив в 16-му. Також в минулому році я її відвідував в рамках велоподорожі в квітні. Ну і ось зараз можна буде навіть порівняти фото, як воно змінювалося, особливо берег.
Тому й закономірно, що у вітчизняних і найвідоміших зарубіжних енциклопедіях обов'язково знайдеться бодай декілька таких гасел, як Хотин, Хотинська фортеця, Хотинська війна, Хотинський мир, Хотинське повстання. На жаль, найдавніші писемні свідчення про Хотин, як і про більшість давніх українських міст, загинули у лихолітті ординських навал. Лише починаючи з 14 століття невпинно зростає потік інформації про Хотинську фортецю. Замок над Дністром, яка у світлі літописів і документів виступає як важливий стратегічний і адміністративний осередок князівства Молдови. Поряд із замком існував торгово-ремісничий центр, у якому збиралися міжнародні ярмарки. Особливо вагому роль Хотин відігравав у боротьбі проти османської експансії, яка вперше розбилася об стіни його замку у 1476 році. Перебудований у XVI столітті, він став однією з найпотужніших фортець у Східній Європі. Через це Хотин не раз ставав ареною запеклих боїв, передусім між Річчю Посполитою і Туреччиною. Особливо драматичні події відбувалися тут восени 1621 року, які увійшли в світову історію під назвою Хотинські війни. Об'єднані війська Польщі, Литви та запорізьких козаків на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним зупинили одне з найбільших турецьких нашесть, вкривши себе нев'янучою славою. Ворог був змушений підписати Хотинський мир і відступити. Далі біля фортеці тягнеться кілометровий високий земляний вал нової фортеці, зведений у 1718 році за проектами французьких інженерів. Із цього валу оку відкривається запаморочлива панорама 700-річної старої фортеці, з дитинства знайомої за улюбленими фільмами, серед яких «Три мушкетери», «Стріли Робін Гуда», Айвенго, «Чорна стріла».
Нині Хотинська фортеця радо приймає тисячі туристів, які їдуть сюди за дивом та для того, щоб оглянути замок Кінозірку. 7 липня 2007 року Хотинська фортеця стала номінантом всеукраїнської акції «Сім чудес України». А до речі, переможцем того конкурсу ми зараз якраз і мандруємо. І це, безперечно, Дністровський каньйон.
Ось і дійсно, після того, як Дністровський каньйон остався позаду, ми бачимо з двох берегів низини просту звичайну долину. Жодного разу по каньйону такої місцевості не було з таким рельєфом. Обов'язково чередувались то лівий, то правий берег висотами мінялися. А зараз ось проста, широка долина. Ну, там попереду будемо до найближчої річки. Так, мабуть. Ого, прям в кадрі риба пригнула. Класно. Як дельфін. Дивіться, зараз Дністер став значно ширший і поступово він вже перейде в затоку. Але з однієї сторони течія значно, швидкість течії зменшилась. Ми вже не можемо самотьоком, як в верхніх його течіях, йти. Але також є ще плюс в тому, що не треба слідкувати за станом дна, видивлятися камінці. Ще дня три назад, навіть позавчора ми доводилося це робити після Хотина вже досить глибоко. От. Тим часом нам залишилося йти останні 100 кілометрів. Рівно, ну там плюс-мінус, рівно 100 кілометрів шляху нам залишилося ще по воді. Ну тут не цікаво. Відверто нудна ділянка туру. Тут відсутні будь-які каньйони. Да, там спереду через кілометра 2-3 почнеться, але зараз можна відпочити.
Такої кількості водних процедур скоро вже, мабуть, перепонки почнуть між пальцями з'являтися. Ноги в ласти будуть переходити. Спереду якась побудова незрозуміло. Підійдемо ближче, подивимось. Ну ось. Дот. Дот лінії Сталіна. Кордону 39-го року, де була з лівого берегу УРСР, справа Румунія. Княжество? Монархія.
Это не княжество, а король был. Король Лев.
Так, характерний дах бетону, залізобетону десь метрової товщі. Два маленький. Даже кулеметні лафети тут збереглись. І дивляться вони тільки в одну північну сторону. Направлені бійниці прямо на Хотин. Зараз тут справа Хмельницька область, зліва Чернівецька.
Цікаво, що коли рівень води вищий, ніж зараз, цей берег буде затоплено. І лише окремо дот буде виглядати острівцем приблизно посередині русла Дністра. Зараз ми рухаємося частиною Дністровського каньйону, що має назву Хотинський національний природний парк. І тут нам постають величні панорами Дністра, від яких перехоплює дух. Ріка за свій мільйонний вік бачила чимало. Тут розпалювали вогнище неандертальці, біля кам'яної жертовної криниці молилися своїм богам ранні слав'яни. У Хотинській битві отримали перемогу козаки. Раділо проголошенню незалежності різнонаціональне населення Придністер'я.
Ось знову пішли виступи силуру, середнього палеозою або, можливо, кембрію або давону. Ну, але точно палеозойської ери. Ери, яка передавала мезозойської, тобто періоду динозаврів, яка почалась 145 мільйонів років тому. Блін, який там період? Тріасовий, потім юрський і завершився міловим періодом 65 мільйонів років тому.
Дністровські меандри виглядають колоподібними вигинами річки, що мають вкриті лісом стрімкі схили Дністровського каньйону. Місцями глибина каньйону сягає від 150 до 200 метрів. Окремі частини скель нагадують швейцарський сир, весь у дірках від виходів печер та гротів. Урізноманітнює цей весь рельєф велика кількість притоків Дністра. Також каньйони утворюють водоспади. Тут навіть є каскад водоспадів загальною висотою 34 метри. Це водоспад Шумило. Його називають буковинським парадоксом. На території парку проростає понад 100 видів їстівних грибів. Їх можна збирати впродовж цілого року і навіть взимку.
Стая каченят. Ні, чи це лебеді?
Угу.
Лебеді вже підросли. Знаєте, що зараз хто кого може атакувати. Що ж, зараз,
Так вот и все, и убежали.
якщо подивитися на карту, ми знаходимося тут, і в нас починається найтехнічніша ділянка другої частини нашого туру. Це серія із, майже 10 закрутів, ізлучин таких неймовірних просто. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 розворотів на 180 градусів.
Такие, ну, в принципе, да, можно залезть туда.
Це таких. А після них ми виходимо на фінішну пряму. Отже, дана ділянка маршруту — це у нас найпівденніша точка Хмельницької області по лівому березі і найпівденніша точка нашого туру. Надалі ми вже будемо поступово зміщуватися північніше.
Отже, Дністер вже подорослішав наскільки, що вже береги відчуваю це так далеко. Звісно, ми йдемо по фарватеру приблизно. Ну, там трохи далі до лівого берега, ну вже далечінь така ось в кадрі. Ну, каньйону немає. Не стеляться товтри, закінчились вони. Ну, насправді вони не закінчились. Вони ще будуть попереду, після річки Смотрич почнуться. А до Смотрича ще кілометрів 20. З північної сторони Дністра ось яке відслонення з нижніми також гротами. Тут каньйон, ріка. Ранньою весною, звичайно, вона там потічком бурлить. А за цією товтрою там ще декілька кілометрів і Молдова. Ми взагалі вже біля самісінької Молдови зараз проходимо.
Село Бернове розташоване на правому березі Дністра, за 18 кілометрів від районного центру. Біля села в акваторії річки Дністер знаходиться іхтіологічний заказник місцевого значення Бернівський острів загальною площею 25 гектарів.
Зараз можна подивитися, як виглядає людина, що провела тиждень на воді, на повній автономці, в режимі нон-стоп, греблі, з ночівлями в наметах.
Ось так ось це все виглядає. Жесть. Тільки подивіться, яка тут пойма. Да? Це все затоплюється. Тут 100 метрів, 100 метрів такий луг. Ну це панський луг, він називається. Так і на карті.
Даний острів утворився внаслідок створення Дністровського водосховища. Вперше у письмових джерелах Бернаве згадується в 17 столітті. В околицях його виявлено поселення трипільської культури, також скіфського часу та черняхівської культури. Тут є музей села, також дерев'яна нещодавно зремонтована церква Святого Дмитра. Бернаве лежить далеко від трас, але поруч з великою водною артерією України. Дністер тут широкий, берег – суцільний пляж. У навколишніх селах, в тому числі і в Бернавому, на високому березі немає криниць. Під селами тут суцільний камінь. Тому з 1959 року тут працює водогін.
Таке велетенське побережжя, яке затоплюється водами Дністра. Воно називається Оболонь. Така місцевість, ну, тобто пойма. А далі такою грядою стоїть відслонення. У висоту майже 20 метрів десь, якщо дивитися. Такий велетенський схил над нами нависає. Таке ломане тут узбережжя. Знову майже відвісна скала. Ще й вода вся просочується.
От як тут дерево прицепилось просто. Просто посеред скали. Навіть не одне. Що у нас тут робиться в лодці після тижневого сплаву. Який захід сонця.